Всім привіт, мене звати Тарас, і так, сьогодні в нас такий от цікавий список топ самих кращих ігор Google Play за грудень місяць 2014 року. От цей рік від нас уходить, і що ж знаходиться, які ігри знаходяться в топі Google Play, які ігри є самими кращими за грудень місяць. Давайте почнемо наш список. Перша гра My Talking Angela. Це щось таке, як наподобіє Тамагочі, думаю, багатьох було. Вот, тут, типу, дається нам котеня, і можна робити такі самі різні дії. От. От такі от дії. От можна тут, якщо ви на кухні, можна якісь продукти купляти. Вот. Ну, тут можна побачити, що вона хоче спати. Во. Бачите, от вона лягає спати. Вона просто позіхала. От. Ну, давайте, проснеться вона. Вставай, чо ти? Так, от сюди можна і зуби типу почистити. Ну, така досить непогана гра, досить цікава. От. Всім любителям тамагочі посвящається My Talking Angela. От зараз ще level ми підвищили. Ну, в принципі, досить круто зроблено. Для дітей, а може і не тільки. Знайдуться люди, що це таку ігрушку оцінять. Далі йде Looney Tunes Dash. Looney Tunes Dash. От. От така от ігра. Думаю, багато хто знає цього персонажа. Зараз зроблю трошки тихіше. Так, ну що, погнали. Bugs Bunny. Іде загрузочка. В принципі, досить класна гра, досить класний раннер. Не можна не полюбити його за всю мультяшність, за все таке знайоме, за всі такі от маленькі дрібниці. Ну, бачите, отак можна і грати в цю ігрушку. Вправо-вліво нажимати, як в звичайному раннері. Збирати різні дрібні бонуси, от такі от монетки, такі от Щоб якісь покращення купляти для ігри. Якісь, відповідно, бонуси відкривати. В принципі, досить класно. Ага. Ну, от бачите, зірочки зараз літають перед головою. Того, що втаранився. Ай-яй-яй, опять втаранився. Ми мусимо пройти цю штуку. Це дійсно досить важливо. Хе. А що ж ти будеш робити? О, все. Нормально. От, тут треба робити таку підсічку таку. Ну, в принципі, думаю, ви зрозуміли. Досить класний ранер, він зараз в топі Google Play знаходиться. Всім качати обов'язково. Далі йде гра Dumb Ways to Die. От така от ігра, продовження першої частини Dumb Ways to Die. Вона знайшла своїх любителів, своїх поціновувачів. В принципі, є за що її любити. Є за що її любити. Зараз нажимаю сюди. Ну, оце, типу, cancel. От таке от місто нам відкривається. От, можете побачити. І можна тут робити, ну, заїжджати відповідно на різні станції, от, і робити різні такі дії. Зараз включу інтернет, воно, мабуть, без інтернету не йде. О, да, воно точно без інтернету не йде. Юху! І що, ти не вмер? Safety бонус. Ну, така от ігрушечка. Так, далі що ми? Adrenaline Land. Play. От так от можна. Оп-оп-оп. Обминати різні перешкоди. Це в Adrenaline Land. Можна обминати їх. Оп. Йдемо далі. Ну от ми дійшли. Отака от ігрушечка.
От можна пінгвіну надавати по мордасам. В принципі, досить класно. От реально, всім, кому сподобалась перша частина, це просто, ну, сам Бог велів поіграти в цю ігрушку. Так що оцініть обов'язково Dumb Ways to Die в Google Play. Вона зараз кінець грудня, 30 число, от зараз це відео записую, вона займає одне з топових місць, одне з самих таких потужних, самих класних місць. Далі в нас іде не менш класна ігра, от, про війну. Про війну ігрушка дана. Так, давайте перейдемо до ігри. Беремо ружбайку, думаю, нормально буде. І грати кампанію. Торопись не воювати. Загружається. Ігрушка називається «Брати по оружию». От. Дуже класна. От. Вона так, типу, як тір. Типу, як є такий жанр ігр на Android, це типу, тір. От, це Robocop, може, грали. От, теж тут, типу того. Або ще якісь ігри, от зараз реально не згадаю, от так, якщо з наскока. От. То це реально от дуже-дуже класно. Зараз тут невеличкий вступ, дуже класно промальована графіка. Знаєте, от ігри йдуть з року в рік, все в них така більш ну, мобільні ігри, саме мобільні ігри, йдуть з року в рік такими, ну, реальнішими, все, тут такі текстури, тут все таке досить бомбастичне, я би так даже сказав. Таке дуже бомбастичне. От, і тут ми зараз управляємо генеральчиком, ну як генеральчиком, коротше, воякою, двома вояками, от. І вони будуть робити цих німців. Отак от. Ага. Можна джойстиком управляти. Ну, от така от ігрушка, в принципі. Розумієте, що вона досить крута.
Рекомендую всім пограти, всім фанатам таких от воєнних ігор вона прийдеться просто на ура. Всім фанатам воєнних ігор просто дуже строго рекомендую пограти дану ігрушку. От, далі перейдемо до Punch Boxing. Ну, такий дуже, я б сказав, якщо рівняти до Real Boxing, якщо є для мене еталоном ігри про бокс на Android, то це, ну, і вона на п'ятерочку з плюсом, якщо по п'ятибальній шкалі, то це реально ігрушка, ну, на троєчку. Якесь тут все нереальне, типу. Але тим не менше, ігрушка, ну, дуже, ну, мабуть, це через те, що вона новенька, от, і її реально люди качають. Ну, я не знаю чого. От я, бачите, создав вже тут свого бойця, Курт. От він з України, щирий українець, козарлюга. Ну от тут так само, такий самий принцип ігри, як в Real Boxing, еталоні боксерських ігор на Android, от для мене. От можна тут блокувати, можна ухилятися від удара. Правда, слабенько якось виходить. Ну, реально в Real Boxing вони, ну, бойці такі, ну ти ж просто... Здається, що ти ну як не слідкуєш, а ти управляєш з ним від голови до п'яток. А тут вони якісь такі трохи дерев'яні. Трохи дерев'яні і реально немає того відчуття. Але тим не менше, всім фанатам бокса рекомендую строго оцінити цю ігрушку, чисто хоча б для того, щоб порівняти. Отак, от далі в нас ідуть герої від Marvel. Тут у нас такий супер-мега-мікс, накидали всяких різних супергероїв з різних фільмів, з різних мультфільмів. От, і замутили такий непоганий файтинг. Зараз іде загрузка. Ще, може, треба чуть-чуть почекати. Ну, в принципі, графіка на рівні, звук теж на рівні. От. Рекомендую строго всім оцінити дану ігрушку. Вона ще є на iOS. Ну, за Windows я не знаю, чи на комп'ютер випускали. От, але знаю, що вона ще є на iOS. Якщо у вас, тобто iPad, чи iPod, чи iPhone, то теж можете її оцінити. Зараз воно загрузиться. Пропустимо це. От так от. Спайдермен проти Айронмена. Отакий от нежданчик.
Бачите, отака от прикольна графіка в цьому файтингу. О, тут ще йде, мабуть, обучення. Я просто пройшов тут буквально одну місію. Бачите, удари, в принципі, класні. Ну, не то, що такі, типу, дуже суперреальні, але на то вони і супергерої, щоб в них таке все нереальне було. От, бачите. Зробив навіть суперудар один. О, Спайдермен переміг. Ну, така от класна ігрушка, і тут по мірі того, як ви проходите, будуть відкриватися такі різні дуже герої, ну, взагалі, що ви не будете навіть чекати. Так, дуже рекомендую всім оцінити. Далі у нас іде Modern Sniper. Modern Sniper. Теж ігрушка досить класна, симулятор снайпера. От ви, типу, знаходитесь коло дороги і вам треба стріляти людей, стріляти по машинах, відповідно. Так. Все, от ми виграли ще 15 золота. Ну, не суть. Так, далі. Story Mode. От ми йдемо сюди. І починаються отакий от екшен. Так, зблизили. Ах ти що. Ох ти що. Зараз треба ще раз його. От ми його вбили. Так, далі. Звідки йде? Ага, атака от іде звідси. Ну, я думаю, ми його зачепили. От, ще зачепили ще раз. Нікого немає? Ага, от є. Ага. Ще треба брати тут.
Ну, оружие не візьмете. Можете взяти, типу, що лічитися, аптечки. От вони тут. Тут зблизити, а тут затримати дихання. От, відповідно, отак от. Ну, ігра, в принципі, досить класна. Всім фанатам от такого от снайперської такої стрільби, думаю, буде дуже цікаво оцінити все. Далі у нас іде не менш класна ігрушка Monster Dash. Рекомендую її оцінити через те, що, ну, це такий типу old school на Android. І пропускати отакі речі не можна, я думаю. Так, типу, графіка така собі, але воно підкупає. Мабуть, цим воно і підкупає, я хочу вам сказати. Вот. Тут можна бігати, стріляти, ну бігати суто вперед, стріляти різних монстрів. Зомбі, я би даже сказав, це не монстри, не просто монстри, а зомбі. От, з часом можна переходити на level вище, вище і вище і покращувати по-всякому свого персонажа. Ну, от така от ігрушка дійсно. Думаю, знайдуться люди, що її оцінять. В принципі, досить вона класна. Навіть незважаючи на те, що графіка тут, ну, така собі. Так, йдемо далі. От такі от гоночки. Рекламка, пардон. Ігрушка з рекламкою, але думаю, це не така вже біда. Можна потерпіти 2 мілісекунди, поки ти виключиш дану рекламку. Так, є тут задня передача, передня передача. От, і треба тут збирати, ну точніше як збирати? Ну, збирати, в принципі, треба бонуси отут на дорозі. Обминати перешкоди. А дорога тут досить реальна, я хочу вам сказати. Ти просто відчуваєш, як тебе качає в тій машині, як машина зі сторони в сторону, як машину кидає. От. Ну, от так от. Даже не знаю, що це. Якийсь вазик чи щось типу того. А ну давай, вперед, погнав. Погнав, чувак. Опача. Треба трошки від'їхати в сторону. І їхати кардинально вообще в другу.
Ну от, от така от ігрушка. Думаю, знайдуться люди, що її оцінять, що люблять реальні отакі затори, ну як затори, реальне вождення, типу реальне вождення. Так, not now. От. Наступна ігрушка City Racing. Я хочу сказати, що графіка в ній досить така непогана. От, досить таки непоганий геймплей. В принципі, розумію, чого її поставили, ну як поставили, користувачі її вибрали, от вона в Google Play знаходиться в топі. Угу. Ну, але до асфальта 8 чи навіть 7, то цій грі ще досить, ну капець, коротше, як далеко. Просто дуже реально далеко. Але в такому своєму рівні, на своєму рівні середняків, то я думаю, що рівних даній ігрушці немає. От зараз ми включаємо ускорення, нітро. І тут зразу, ну реально час так замедляється, що просто жопа. <laughs> Просто капець. Вот. Дуже сильно час замедляється. І от зараз ми будемо пригати з трампліна! Йогу! От ми пригнули з трампліна, і можна ще раз нажати нітро. От бачите, вже машина їздить по-другому зовсім. Ну, в принципі, досить класна ігра. От реально, всім фанатам гоночок дуже сильно рекомендую. От, це була десятка самих класних, самих таких потужних, самих чітких ігор за грудень місяць, от, в Google Play. Всім, кому сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. І не пропустіть, будь ласка, другу частину відео самих класних, самих потужних, самих чітких ігор за грудень місяць Google Play. В цьому відео було десятка ігор, і в наступному відео буде теж 10 ігор самих класних. Там будуть дуже класні ігри, тому не пропустіть дане відео. Всім пока та до зустрічі в нових відео.